Настав час вносити страховий гербіцид на соняшник. Минув майже місяць з моменту посіву, під час якого були сильні дощі. І тому на сьогодні маємо таку картину. Бур'ян починає застилати поле ковдрою. На даній ділянці посіяний гібрид аас 335. Місцями густота здається дуже малою, чи то так камера проти сонця погано передає, чи то, можливо, шкідники якісь його під'їли, а можливо, сівалка так посіяла. Треба дочекатись декілька пар листочків, і тоді буде видніше. До речі, далі я покажу ще одну ділянку з цим самим гібридом, і там сонце світило по-іншому, і густоту видно значно краще. А тут ще й від минулорічної палки сильно відблискує. Вносимо гербіцид Пристар, діюча речовина трибенурон-метил, даємо максимальну дозу разом з прилипачем. Що хотілося б відзначити стосовно цього препарату? Це те, що він дуже легко і швидко розчиняється у воді. До цього кожен рік я постійно мучився з тими гранулами, то не розчиняються, то піняться, то ще щось. І різні експерти в нас були різних років, і інші генерики. Пристар поки що залишив самі приємні враження. Побачимо, як він спрацює. Переносимось на іншу ділянку з тим самим гібридом. Тут видно значно краще. По густоті, здається, тут більш-менш, як для зернової сівалки та наших ґрунтів. Будемо бачити, яка густота буде на момент збирання. Ну і мені здається, що інсектицидний протруйник Круізер трохи притупляє вегетацію соняшника. Хоча, як для мене, то виглядає він непогано. А от гібриди компанії Демаркус вражають. Ось ніби під лінійку видно різницю в один день між посівом соняшника коббі та Рапід від іншого виробника. І коббі, і флокі показують швидкий старт, що дуже добре в умовах посухи. Чим швидше вони затінять землю, тим легше їм буде конкурувати з бур'янами та зберігати вологу в ґрунті, якої залишилось вже не так і багато. Дуже ми раділи при посіві, коли йшли дощі, але тепер вони почали нас оминати, тому хотілося б більше опадів.
На всіх ділянках присутній різний спектр бур'янів. Особливо нас турбує амброзія. Можливо, в цій фазі гербіцид Пристар її забере, а якщо ні, то доведеться працювати геліантексом. Ну і по злаковим теж деякі ділянки, скоріш за все, доведеться обробити. Внесення робимо розпилювачами EcoJet. Ніяких питань по ним немає. 100 літрів на гектар робочої рідини нас цілком влаштовує. До речі, хто планує купувати собі розпилювачі даного виробника, можу організувати знижку, тож кому цікаво, зв'яжіться зі мною. Після гербіцидних обробок в планах стоїть внесення рідких добрив. Ще в мене є залишки бору. Рідкі добрива у нас від декількох виробників, так що, можливо, вдасться закласти якісь міні-досліди. Ну і на завершення хотілося б показати гібрид, який я ще не показував. Це НСХ 8005. Він на даний момент здивував найбільше. Дуже активно стартонув, розвивається найкраще з усіх гібридів, що ми посіяли. Прямо дивує. Хоча ні добрив, ні іншого обробітку землі у порівнянні з іншими ділянками тут не проводилось. Умови однакові для всіх гібридів. От що значить сіяти у вологу. Одразу і густота є, і висів краще. Хоча не без пропусків, бо все ж таки зерновою сівалкою сіяли. Але й не так, як в минулому році, сходи були рвані, місцями взагалі нічого не зійшло. Так що я не дарма говорю, що волога для нас – це головний лімітуючий фактор. Буде волога, буде і врожай. На цьому все. Побачимо, як спрацює гербіцид. Кому цікаво, що буде далі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити. Дякую за увагу.